На засіданні 75-ї сесії Білоцерківської міської ради серед іншого обговорювали і декілька питань, що стосуються медичної галузі міста. Останнім часом в громаді досить непогано фінансуються ремонти та закупівля обладнання для лікарень, однак ми стрімко втрачаємо фахівців галузі та молодший медичний персонал. Все через низький рівень заробітних плат.
Я хотів би просити, Володимир Григорович, вас, шановні депутати, давайте створимо, можливо, чи групу, не обов'язково рішенням сесії. Давайте, можливо, завітаємо, знову-таки, до пологового будинку, до першої лікарні. Поспілкуємось з працівниками, подивимось на фінансовий стан, з керівництвом поспілкуємось. І, можливо, знайдемо все-таки в собі сили, можливість і ресурс стосовно того, щоб дофінансувати заробітні плати саме по медичному персоналу.
Як каже Микола Бабенко, такий механізм фінансування доплат медичним працівникам із місцевих бюджетів успішно працює у багатьох містах України, зокрема у столиці, де бюджет фінансує доплати усім медичним працівникам, або ж, як приклад, обласний пологовий будинок, там доплати персоналу фінансує обласна рада. Але в нашій громаді цього не відбувається і може скластися ситуація, коли у нових приміщеннях і на новому обладнанні просто не буде кому працювати.
Медицина – це люди, це трудові колективи. А трудові колективи в медичній галузі Біла Церква стрімко втрачає. 80 або навіть 90% персоналу лікарень – це люди або пенсійного, або предпенсійного віку. Тому в горизонті 5 років Біла Церква може втратити, ну, власне, втратить медицину, тому що люди є основою.
Далі зайшла мова про освіту. Начальник профільного управління Юрій Петрик розповів про порядок перевезення учнів та вчителів у сільській місцевості до місць навчання, а також наголосив про початок громадських слухань щодо доцільності ліквідації початкової школи в одному з сіл громади.
Це питання на комісії було розглянуто, зауважень не надходило. Всі питання організаційні було підтримано. Рік буде тривати громадське обговорення щодо статусу закладу, щодо учасників освітнього процесу, використання майна.
Таке рішення є досить болючим, однак ґрунтується воно на занадто малій кількості учнів у селі. У будь-якому випадку громадські слухання відбуватимуться протягом року і яке б рішення не було прийнято, права на освіту дітей не будуть порушуватися. Далі говорили про культуру. Олена Фастівська розповіла, що приміщення старої пошти знову виставили на аукціон.
На сьогоднішній день знову Поштова станція винесена на аукціон за зниженою вартістю. І в цьому аукціоні нам дуже важко приймати участь, тому що, ну, в міській раді приймати участь в аукціоні важко, ми програємо. Тому я пропоную запропонувати викуп за стартовою ціною нашою громадою цього приміщення. Вартість 2 мільйона 449 тисяч, це 3 тисячі гривень за квадратний метр. І зберегти пам'ятку національного значення нашим майбутнім поколінням.
В результаті було вирішено звернутися до органів державної влади, аби передати дану пам'ятку архітектури у комунальну власність громади.
Рішення прийнято.
Депутат Анатолій Плешаков ініціював процес контролю за виконанням державних і регіональних програм з поліпшення екології.
Я попросив би Володимира Григоровича дати письмове доручення відповідним службам виконавчої влади громади з тим, щоб подивитися, розглянути, здійснити контроль за виконанням як державної, як національної програми з екології, так і регіональних програм, що стосуються нашої річки Рось. Обов'язково. Дякую.
Як всім відомо, річка Рось знаходиться у досить поганому стані, особливо русло нижче міста. Ця ініціатива може покращити стан головної водної артерії Білоцерківщини. Потому очільниця фінансового управління Ради звітувала про виконання місцевого бюджету. Як каже Світлана Терещук, спостерігається збільшення місцевої казни, в тому числі і за рахунок надходжень від держави.
Держава нам надала 142 мільйона 830 тисяч субвенцій, три з них виписані і чотири додатково я назву. Виділили кошти на освітню субвенцію на забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів 5 мільйонів 85 тисяч, на підтримку особам з особливими освітніми потребами 1 599 тисяч і на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 959,4 тисячі гривень.
Також на засідання Ради було прийнято рішення і про фінансування Білоцерків тепломережі. Як кажуть чиновники, це необхідність, адже через різницю у тарифах і мораторій на їх підвищення держава заборгувала місцевому підприємству більш ніж 800 мільйонів гривень. До слова, щороку платники податків фінансують підтримку тепломережі в середньому на 100-120 мільйонів. Також було прийнято ряд рішень по підтримці Збройних сил. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».